Харі Крішна, дорогі віддані, хочу поговорити в цьому відео на тему про важливість спілкування та е, контакти духовного наставника та аудиторії, взаємодія лектора і аудиторії, давайте так назвемо. От, справа в тому, що можна, звичайно, включити щось слухати, це один варіант. От, коли ви включаєтеся в процес, сам процес навчання, коли ви це починаєте обговорювати, коли є живе спілкування, в цьому випадку процес засвоєння набагато краще. Можна прочитати, щось запам'ятати. Прочитали, поговорили, прочитали, розповіли, це ще краще, це глибше запам'ятовується знання. Коли ж ви це прочитали, обговорили, включилися в процес обговорення, обдумали це, кілька днів ви працюєте, ну, от, обговорюєте ці питання, в цьому випадку ці знання вони будуть входити набагато глибше. Також дуже важливо, коли ви, ну, ну, в даному випадку я лектор, так, ви будете слухати ці знання. Важливо також, щоб ви писали якісь коментарі під цим відео, ну, під кожним відео, яке ви будете слухати. От вам обов'язково потрібна сама Бхагавадгіта, ось в такому, зараз, <clears throat> такому виконанні. Так, от, коли ви будете Бхагавадгіту читати, щоб ви постійно також писали в коментарях, читали, що пишуть інші в коментарях. От. Це буде також взаємодія між мною та вами та аудиторією. Ну, ну, звичайно, будь ласка, описуйте питання, бо деколи пишуть питання, то мені треба знайти відео, вернутися його, прослухати, де там саме. От, або пишіть там така-то хвилина, така-то секунда, от, там таке питання задав, там така відповідь, там обговорити, ну, щоб ми могли якось взаємодіяти. Ну, звичайно, це набагато краще, коли це живе спілкування. От. Ну, не завжди є можливість там вживу зустрічатися, тому зараз багато йде через інтернет. Це, звичайно, все добре. Е, будь ласка, знаходьте можливість вивчати Бхагавадгіту, як вона є, так, щоб був лектор, який буде про це розповідати, і ви сиділи в аудиторії і мали можливість це обговорити вживу. Це є найцінніше. Тому що ви можете знати дуже багато знань, але якщо немає цього середовища, скажімо так, знаєте, соус, <laughs> соус, да, такий, я по кухонному буду пояснювати. Ну, от соус, якщо цього соку, соусу от його немає, то це можуть бути просто сухі знання. Ну, там є шлоки в Бхагавадгіті, да, то там деяких людей називають там шлакомети, да, бо вони там не такі чух-чух-чух, щось там розказують, тобто таке, ну, не, не, немає якогось цього от обговорення, м'якості. І деякі люди, от вони знають духовні знання, але можуть бути такі достатньо жорсткі. Ну, от, ну, е, Признаки того, що ви ростете та вивчаєте ці знання, це в першу чергу стосунки. Якщо покращились ваші стосунки, ну от, вони збільшились, покращились, піднялись на новий рівень, значить це признак того, що ви робите все правильно. Якщо збільшується кількість ваших знань, а ви на всіх решту людей дивитесь, що вони там дебіли, ідіоти, а я самий розумний, ну ви не туди йдете, щось робите не те. Тому, будь ласка, зверніться до духовного наставника, от, поспілкуйтеся з ним, він вам підкаже, де що ви робите не так.
Я також звертаюсь до наставників постійно, це на постійній основі, тому що десь щось робиш, якісь питання, я це записую, коли зустрічаюся з наставником, кажу, так, Харі Крішна, у мене питання, от що мені робити, як мені робити. Тому, кажу, повинен бути оцей зв'язок. От, бо не раз таки зустрічають, люди нас щось там прочитала, щось собі придумала, о, я це буду трактувати ось так. Не факт. Зовсім не факт. От, бо в мене були такі випадки, я, наприклад, звертаюся до свого наставника і кажу, у мене проблема. Так, ну що не понятно, зроби отак. Тю, точно, я ж це знаю, що, що не побачу. Ну, буває, знаєте, десь, ну, е, щось сталося, ти просто не бачиш, не розумієш якихось речей. Окей, я починаю рухатись тільки в тому напрямку, знову проходить півроку, я звертаюся знову, кажу, ну, от сказала робити, я роблю. Щось знову не виходить. Він каже, я тобі що сказав робити? Я кажу, ну так, так і так. Ну, правильно, ну от я оце слово я сказав так. Тю, не, не так слово одне записав. Ну, настанова була проста, одне речення. Одне слово я зрозумів неправильно. Окей, поміняли, проходить час, я дзвоню, кажу, да, все добре. Він каже, ну, все чудово. Розумієте? Тому потрібно, щоб це було, бо не раз таки є, от, ну, розумієте, воно проявляється яким чином. Так як я консультую людей по ведичній астрології, звичайно, приходять два питання. Це гроші, стосунки. От, і дуже часто от буває таке, наприклад, є обов'язки чоловіка, от, ну чомусь обов'язки чоловіка <laughs> жінка знає дуже добре, от, а обов'язки жінки знає чоловік. Тут неправильно зовсім, зовсім неправильно. Ну, і коли навчають от в храмах, то чоловікам дають обов'язки чоловіка і все, і ви йдіть в свою кімнату і там читайте, обговорюйте. А жінці дають свої обов'язки, вони мають йти в свою кімнату і їх обговорювати. Бо часто буває так, чоловік бере обов'язки жінки, вибирає звідти якийсь один пункт, то, що йому потрібно, і починає тим просто довбати їй голову. Розумієте, нічого доброго з цього не вийде. Та сама жінка може взяти один пункт з обов'язків чоловіка і довбати його. Для чого? Ну, якщо це нерви там потріпати, ну, їй треба там час від часу, це одна історія. Але коли це, розумієте, вже там довбить в одне місце, розумієте, роками, от, і вже стоїть питання там про розлучення сім'ї, ну, це вже ненормальна історія. Абсолютно нормально. Тому, коли є спілкування з духовним, з наставником, з лектором, з аудиторією, з іншими людьми, то ви тоді можете розібратися в суті питань. Так, підсумок по відео. Обов'язково має бути зворотній зв'язок лектора і аудиторії, так, щоб було взаємодія, от, та спілкування з іншими людьми. Дякую за перегляд. Будь ласка, що маєте додати, пишіть в коментарях. Також підписуйтесь, тому що далі буде цікавіше.